Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, п'ятого травня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. На Прикарпатті з водойм витягнули тіла десятирічного хлопчика та жінки.
До місця події оперативно було направлено рятувальників.
У Космачі, що на Косівщині, вшанували полеглих героїв. У Коломиї відбувся святковий концерт, присвячений третій річниці філармонії імені Олександра Козаренка. Про це та інше детальніше. Тіло десятирічного хлопчика дістали зі ставка на Коломийщині. Трагедія сталася у Тростянці Заболотівської територіальної громади. Дитину шукали у водоймі водолази Коломийської рятувально-водолазної станції. А на Косівщині рятувальники витягли з водойми тіло загиблої жінки.
четвертого травня о вісімнадцятій двадцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в місцевому ставку села Старий Косів Косівської територіальної громади ймовірно втопилася жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, жителька села Старий Косів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено косівських рятувальників, а також мобільну оперативну групу. О вісімнадцятій сорок рятувальники виявили тіло жінки, підняли на поверхню, загиблу передали працівникам поліції. третього травня о вісімнадцятій двадцять шість до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місцевому ставку села Тростянець Заболотівської територіальної громади Коломийського району ймовірно потонула дитина. До місця події оперативно було направлено рятувальників, а також фахівців Коломийської рятувально-водолазної станції, місцеву пожежну команду, а також мобільну оперативну групу районного управління. О двадцятій двадцять п'ять водолази виявили та підняли на поверхню тіло хлопчика дві тисячі чотирнадцятого року народження. За попередньою інформацією, дитина перебувала біля водойми ще з одним хлопчиком, який повідомив про нещастя батьків. Обставини даної трагедії з'ясовують правоохоронні органи.
Дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками трапилася в Косові. Є потерпілі внаслідок Де Те Пе і в Тисменицькій громаді.
Поліцейські розслідують кримінальне провадження за фактами Д Т П, у яких одна особа загинула, ще одна травмована. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками трапилася в Косові, а з потерпілими у Тисменицькій територіальній громаді.
третього травня близько дев'ятої години сорок п'ять хвилин сталася смертельна аварія у Косові по вулиці Небесної Сотні. На місці події поліцейські встановили, що п'ятдесятидвохрічний житель Верховинщини, керуючи автомобілем «Форд Сієра», не врахував дорожньої обстановки, не дотримувався безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на сімдесятип'ятирічного велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку з легковиком. В результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий мешканець від отриманих тілесних ушкоджень помер у лікувальному закладі. Водій тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Ще одна аварія трапилась четвертого травня близько опівночі у селі Липівка, що у Тисменицькій територіальній громаді. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що двадцятиоднорічний франківець, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля допустив зіткнення із бетонним заїздом до житлового господарства. Внаслідок Д Т П пасажир автомобіля дві тисячі другого року народження отримав тілесне ушкодження, його доставлено до лікарні. У керманича відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння, результат позитивний. Поліцейські затримали водія у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Рятувальники ліквідовують наслідки негоди на Прикарпатті. Нагадаємо, шквальний вітер повалив дерева, одне з них травмувало жінку. Окрім того, через значні дощі відбулося підтоплення та замулення домогосподарств.
четвертого травня у другій половині дня на території Рогатинської територіальної громади спостерігалися грозові дощі з поривами вітру. В результаті негоди на автодорозі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів було повалено близько двадцяти дерев, одне з яких впало на легковий автомобіль. Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам. До ліквідації наслідків негоди було залучено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативні групи. Пізніше було отримано також повідомлення про підтоплення приватних обійсть у селах Вербилівці, Лучинці, Залужжя. Всього на території громади було підтоплено двадцять одне дворогосподарства. У селі Верхня Липиця зірвало вісім листів шиферу. Також в селі Лучинці замулено вісімнадцять дворогосподарств. Наразі працюють комісії органів місцевої влади щодо встановлення збитків, які завдала дана негода.
Слідчі поліції повідомили про підозру двом мешканкам Івано-Франківщини, які організовували незаконний виїзд родичів за межі України, використовуючи підроблені медичні довідки. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Поліція Прикарпаття викрила двох жінок, які використали підроблені документи для виїзду синів за кордон. Слідчі поліції повідомили про підозру двом мешканкам Івано-Франківщини, які організували незаконний виїзд родичів за межі України, використовуючи підроблені медичні довідки. Протиправну діяльність жінок викрили слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з оперативниками міграційної поліції, карного розшуку та управління оперативно-розшукової діяльності Західного регіонального управління Де Пе Ес У. Під час досудового розслідування було встановлено, що на початку дві тисячі двадцять третього року в жінки, мешканки Калуша та ще однієї мешканки Коломийського району виник злочинний умисел, спрямований на незаконне переправлення через державний кордон України своїх синів, які є військовозобов'язаними, чоловіки двохтисячного та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Обидві фігурантки знайшли через соціальні мережі осіб, які виготовили для них підроблені висновки лікарсько-консультативної комісії. У документах зазначалося, що жінки мають захворювання та потребують постійного догляду. А це є підставою для супроводу родичів за кордон згідно з вимогами чинного законодавства. Отримавши підробні довідки, обидві жінки разом із синами приїхали до одного із пунктів пропуску, що в Чернівецькій області, де надали прикордонникам підроблені документи. Відтак чоловіки змогли незаконно виїхати. Натомість їхні матері згодом самостійно повернулися на територію держави через інші пункти пропуску, чим фактично підтвердили відсутність будь-якої потреби у догляді. Поліцейські провели декілька обшуків за місцями проживання фігуранток, вилучено медичну документацію, мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Слідчі обом жінкам оголосили про підозру за частиною першої статті триста тридцять другої та частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють осіб, які виготовляли підроблені документи та причетні до незаконного переправлення осіб чоловіків з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
У Космачі, що на Косівщині, вшанували полеглих героїв, які віддали життя у боротьбі за волю та незалежність України. На місцевій алеї героїв провели поминальну панахиду за участі численного духовенства. Родинам загиблих воїнів вручили медалі «Хрест свободи» від Православної церкви України. Після освячення погруддя святійшого патріарха Київського і всієї України Володимира Романюка у Космачі, яке зібрало велелюдне товариство, всі присутні пішли на місцеву алею героїв віддати шану загиблим воїнам.
Господи, помилуй.
Запросили і родини захисників, їм вручили медалі «Хрест свободи». Це церковна відзнака воїнам за жертовне служіння Україні.
Я вас прошу, якщо це вже є, докладіть усіх зусиль, аби ми не пусто плакали, аби наша, наша така величезна втрата, аби вона не була марною. Тому що з часу незалежності, з часу Майдану Богдан був не осторонь. І всі ми родини просимо, робіть так, аби було добре для нашої України.
Віддала шану загиблим героям і голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Чиновниця поклала квіти до могил воїнів та поспілкувалася з їхніми родичами.
Це така своєрідна хресна дорога, яку сьогодні проходить Україна, яку сьогодні проходять сучасні захисники, тому що вони виборюють незалежність в такий час розвитку, в час розвитку суспільства. Ми боремося, щоб мати свою Україну. Сьогодні ми об'єдналися в молитві, в святій літургії. Ми також молилися спільно з сучасними нашими родинами героїв, які віддали життя за Україну. Дуже важко, тому що саме сьогодні ми бачимо, настільки слова Володимира Романюка були пророчими, слова патріарха на сьогодні актуальні, що боротьба триває, боротися потрібно, і в такий складний час ми відстоїмо нашу незалежність.
Коломийщина пишається своїми героями згідно з указом президента про відзначення державними нагородами за особисту мужність, виявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання службового обов'язку орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджений уродженець Коломийщини капітан Петро Петрович Федоришин. До слова, це вже друга нагорода нашого героїчного земляка. Студії освітніх управлінців в Коломиї впродовж трьох місяців тривали курси підвищення кваліфікації для майбутніх керівників навчальних закладів. Їх організував Центр підвищення професійного розвитку педагогічних працівників спільно з управлінням освіти та міською радою. Учасники на підсумковому етапі презентували стратегії розвитку закладів середньої освіти.
Без вагань вирішила взяти участь в курсах підвищення кваліфікації майбутніх керівників навчальних закладів педагогиня-організаторка Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка Юлія Каратник. Вона каже, учасників навчали, як розробляти документацію та стратегію розвитку навчальних закладів на п'ять років. Власне, їх і презентували на підсумковому етапі в ратуші.
Наша стратегія розроблена на дві тисячі тридцять п'ятий - дві тисячі сорокові роки. Ми дивимось, ми її розглядали це як роки після, е, вой-, післявоєнні роки, де освіта процвітає, де нові технології. І, е, в більшості ми робили акцент на патріотичне виховання, а також, е, наш ліцей створений в Гарних таких в лісу, в лісовій смузі, де ліс навколо природа, де діти можуть також творчо розвиватися і виховувати як справжнього громадянина України.
Цей проєкт досить важливим називає і Ольга Марчук, вчителька Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка. Педагогиня каже, усі учасники могли спробувати свої сили як керівники закладів освіти і пройти кваліфіковане навчання.
Нашим основним завданням було створити стратегію розвитку освітнього закладу, закладу майбутнього. І це є досить потрібним проєктом у нашій громаді. Досить часто наші вчителі не встигають за сучасними дітьми, за сучасними методами, за викликами сьогодення. І цей курс, він був досить потрібним, саме тому, що були досить фахові працівники, які нам надавали консультації, які нам надавали потрібний матеріал для того, аби ми могли в майбутньому, вже керуючи майбутнім закладом освіти, могли все більше і більше давати потрібного для наших здобувачів освіти.
Курси підвищення кваліфікації для майбутніх керівників навчальних закладів студії освітніх управлінців організував Центр підвищення професійного розвитку педагогічних працівників спільно з управлінням освіти та за підтримки міської ради.
Ми співпрацювали з консультантами інклюзивно-ресурсного центру, з директорами закладів загальносередньої освіти. З нашими учасниками працювали психологи міста, а також експерти Коломийської міської ради. І разом ми розвивали професійні навички і компетентності молодих керівників. Сьогодні тут сьогодні відбувається підсумковий етап презентації стратегії розвитку закладів загальносередньої освіти. Усі учасники були об'єднані в шість груп і сьогодні представлятимуть свої напрацювання.
Основна мета такого курсу – сформувати базу майбутніх управлінців, які зможуть взяти на себе велику відповідальність – роль керівника навчального закладу середньої освіти. Усі учасники отримали сертифікати підвищення кваліфікації.
Три роки разом звучимо далі. У Коломиї відбувся святковий концерт, присвячений третій річниці філармонії імені Олександра Козаренка. Це свято музики об'єднало усіх артистів філармонії, учнів музичної студії «Сокіл» та запрошених солістів. На концерті побували мої колеги.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка працює в історичній будівлі товариства «Сокіл». Ще донедавна ця споруда стояла пусткою і руйнувалась. Та за три роки її вдалося врятувати. Тут замінили дах, двері, оновили стіни, капітально відреставрували сцену, встановили зручні глядацькі крісла. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський втішений, що у «Соколі» знову вирує життя.
Я багато фантазую, але настільки я не був впевнений, що таке може бути. Три роки – це небагато, але ми бачимо, який результат. І я пригадую той перший день, як ми з отцем Володимиром тут Серед того бруду освячували це місце, щоб тут була Божа благодать. Бог почув наші молитви, і ми бачимо прекрасні виконання творів, як світового рівня, так і наші місцеві.
Та найважливіше не сама будівля, а те, що у ній вирує дух мистецтва, наголошує керівниця управління культури і туризму Мар'яна Кодіна. Тут виступають артисти зі світовими іменами. Ця сцена вже стала рідною і для юних коломийських талантів.
Наша філармонія – це вже статус професійної установи. Це без перебільшення, бо починали ми «Сокіл летіти», а сьогодні «Сокіл» звучить і вже звучить не просто як «Сокіл», а Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка, професійна установа з професійними колективами, з професійними керівниками, з професійними музикантами. І це є дуже важливо, що за такий короткий період роботи такої зовсім молодої установи в нашому місті, в нашій громаді, філармонія набула такого великого значення для цілої України. Ми гордимося і тішимося, що в двадцять другому році, в такий нелегкий час, прийнявши рішення будувати роботу філармонії, вона закінчилася сьогодні, третьою річницею, і ми бажаємо філармонії творчих злетів, ми бажаємо філармонії ще більше професійних музикантів, ще більше рости, розвиватися.
На сьогодні при Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка працює музична студія «Сокіл», де опановують музичне мистецтво діти. Також діють колективи, струнний ансамбль «Дивертисмент» під керівництвом Анжели Микитюк, вокальний ансамбль, духовий оркестр «Біг-бенд». Для святкового гала-концерту «Біг-бенд» підготував нову музичну програму, ділиться керівник оркестру Андрій Іванчук.
Щоб коломиянам було цікаво, щоб приходили, відвідували філармонію. Будемо старатися для слухача. Кожен рік у нас цікавий в тим, що є певний ріст, бо після вдалого концерту хочеться не заграти гірше, а тільки краще. Є і молоді музиканти, і в такий час ми живемо, що є наші колеги, які зараз захищають Україну у лавах Збройних сил України. Хочемо, щоб вони якнайшвидше до нас повернулися.
Ідею заснувати у Коломиї філармонію свого часу подав світлої пам'яті коломийський композитор Олександр Козаренко, на честь якого тепер і названа філармонія. Тоді ідею підтримала міська рада, а очолив цей процес знаний оперний співак, уродженець Коломиї Микола Губчук. Саме він зумів перетворити філармонію на центр культурного життя міста, об'єднавши навколо себе талановитих музикантів та чи не щотижня організовуючи для вибагливої коломийської публіки концерти найвищого гатунку.
Коли ми починали, ми взагалі не знали, що ми робимо. Тому очікувань я мав представлення, що таке філармонія, тому що співав і в Кьольнській філармонії, і в Берліні, і в Мюнхені. Тобто я розумів, що це за структура і як, ну, яке мистецтво має лунати з, з цієї сцени. Я дуже пишаюся усіма колективами, які за три роки зробили колосальний крок. Вони виросли неймовірно, і я ними дуже пишаюсь, дуже всіх люблю.
Третю річницю Коломийська філармонія відзначила разом зі своїми прихильниками, переповненою глядацькою залою. Люди кажуть, вже й не уявляють Коломию без філармонії.
Стараємось часто приходити, підтримувати. Дуже добра справа, тому що культура і мистецтво – це одна із складова нашої держави.
Вітаємо філармонію, бажаємо їм натхнення, щоб вони процвітали все більше і більше, досягали своєї мети.
Я постійно ходжу, завжди чекаю, тим більше такого концерту, як оце сьогодні. Дуже-дуже приємно. Приємно, що зал повний. Я вражена.
Своє мистецтво під час святкового гала-концерту дарували усі колективи та солісти філармонії, вихованці музичної студії «Сокіл», а також запрошені солісти. Серед них і відомий скрипаль Назарій Палатюк, народний артист України. З нагоди третьої річниці філармонії відзнаками, нагрудним знаком міського голови «Знак пошани» нагородили коломийського композитора Євгена Боднаренка з нагоди сімдесятилітнього ювілею. Такою ж відзнакою нагородили Миколу Губчука, художнього керівника Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. А подяку міського голови за сумлінну працю вручили Катерині Гордієнко, заступниці директорки Коломийської філармонії. Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.